Мої суцвіття, биті холодами, ви добру зав'язь все-таки дали. Рівненський ліцей за числом 1 – один із найдавніших у місті. Він має свою історію, традиції. Отож, заглянемо за лаштунки історії та помандруємо шкільними адресами навчального закладу. Одна з найдавніших вулиць міста – це вулиця 16 липня, яка у 30-х роках ХХ століття була вулицею Юзефа Галлера. У ті роки на вулиці вирувало активне життя. Вона була і центром шкільної освіти та кузнею національного духу. Тут були розміщені Рівненська українська гімназія, Українська народна школа імені гетьмана Івана Мазепи, з якої і розпочинається літопис нашої школи. У 1932 році українською інтелігенцією на чолі із Степаном Скрипником, майбутнім святішим патріархом Київської і всієї Руси України Мстиславом, була відкрита Українська народна шестирічна школа імені гетьмана Івана Мазепи, яка мала на меті дати вихованцям ґрунтовні знання для проходження іспитів та вступу в Рівненську українську приватну гімназію. Опікувалося закладом товариство «Українська школа». Предмети вивчалися відповідно до польської програми, проте українською мовою. Навчальний заклад існував до 1939 року. Директором був Іван Сав'юк. До речі, він також був заступником генерала Тараса Бульби-Боровця. В одному з приміщень школи знаходились товариства «Рідна хата», «Рідна школа», які ставили за мету в умовах польського суспільства зберегти українську національну школу, побут, культуру. Промовистим свідченням є світлини зі шкільного дитинства в Мазепинці. До української школи ходили діти свідомих українців з різних частин міста і навіть з навколишніх сіл. А ось спогади рівнянки Лілії Дзівак, яка навчалась в Мазепинці. У неділю ми усією школою організовано йшли на службу в нашу українську церкву. Пам'ятаю свята, які проводились в школі, і подарунки, які нам вручали з нагоди закінчення навчального року. Особливо радісне було весняне свято матері. Саме цей спомин і залишився на фотокартці тих часів, де ми з сестрою і тіткою йдемо вулицею Рівного з квітами. Також важливим є той факт, що учнями Мазепинки були Володимир Кулій, Людмила Негребецька, Степан Куйбіда, Орест Гуцуляк. У нашому музеї є цінний експонат – книжка Ореста Гуцуляка «Моя дерев'яна валізка», у якій відомий канадський мільйонер, а згодом знаний в Україні меценат, згадує про навчання в школі імені Івана Мазепи.
Після звільнення Рівного у 1944 році школярі знову повернулися за парти. На вулиці Червоноармійській, сучасна назва Симона Петлюри, відкрилася школа номер 1. Тоді школи поділялися на чоловічі та жіночі. Ось перед нами цінний експонат – фото жіночої школи. У простих рівненських дівчат і хлопців була молодеча енергія, рожеві мрії, веселий настрій. Співали українських пісень, одягали на свята вишивані сорочки і не знали, що це буде сприйнято як український буржуазний націоналізм, що прирівнювалось до поняття «ворог». Найщасливіша пора шкільної юності для багатьох рівненських хлопців і дівчат, що навчалися у школах номер 1 і номер 2, обірвалася навесні 1948 року. Їх арештували та засудили до різних термінів ув'язнення. А слідом за ними дорогами далекого Сибіру поїхали їхні батьки, брати і сестри. Про ті події згодом напише свою книгу спогадів «Дороги долі» Наталія Негребецька, донька відомого патріота Миколи Негребецького. Сьогодні одна з вулиць Рівного названа його іменем. За цією книгою рівненським режисером Олексієм Заворотнім знято фільм «Пам'ятаймо», який вперше вийшов у 2015 році. У кінострічці знімалися учні та вчителі нашої школи. Учні першої рівненської школи не випадково стали учасниками телезйомок, адже саме у цих стінах колись навчалась авторка.
Чи пам'ятаєш, як русу косу чесала ти, тепер у тюрмі щодня і ночі цю косу чешуть мені кати.
У 2011 році на фасаді школи відкрито пам'ятну дошку, яка засвідчує, що у 40-х роках 54 учні першої та другої школи зазнали сталінських репресій. За політичну, громадську, наукову та педагогічну діяльність у серпні 2016 року Олексі Новаку посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Рівного». У період розгортання репресій проти української інтелігенції упродовж 1972-73 років працював у нашій школі вчителем фізики та астрономії, виховав не одне покоління учнів, яким передав запал і вогонь любові до рідної землі, високість національної культури і глибину усвідомлення, що ми українці.
У шкільному музеї є подарунок – збірка поезій «В любові переможених немає», автором якої є знаний в Україні бард, поет, композитор, драматург, громадсько-політичний діяч Олександр Смик, випускник нашої школи 1973 року. Його вірші та твори підтримують наших воїнів, волонтерів та тих, хто працює у тилу.
І летять у варті янголи, козаками всі, мабуть, були, розбивають чаєчні човни. Господи, подалі від війни.